Уже за кілька днів Україна вступає у грудень, останній місяць року. Та, як зазначають синоптики, справжня зима поки не поспішає. На початку наступного тижня в області збережеться м'яка та стабільна погода.
Несуттєве зниження температури повітря, і саме нічних температур, прогнозується десь наприкінці першої декади грудня, десь там 7-8 грудня. Опадів істотних не передбачається. Тобто поки що зима у нас метеорологічно не почалась і навряд чи почнеться 1 грудня. Середньодобова температура не перейде ще через 0 градусів бік зниження, так що прихід зими дещо відкладається.
За словами фахівців, середньодобові показники поки не опускаються нижче нуля. А це означає, що навіть на початку грудня погода більше нагадуватиме пізню осінь із туманами, вологістю та відсутністю тривалих морозів. Подібні температурні коливання – не випадковість. В Україні вже багато років поспіль відстежується тенденція до теплих зим із короткими хвилями похолодання.
Минулого року у нас зима була тільки в лютому, до мінус 17, по-моєму, опускалась температура, але ці періоди стали все коротшими. Тобто м'яка, малосніжна зима з частими відлигами, коли зимою йде дощ, йде мокрий сніг, усі ці події пов'язані з ожеледдю, з ожеледицею, тумани. Я думаю, що ця зима не буде відрізнятися.
Через такі погодні умови взимку дедалі частіше можливі змішані опади – дощ, мокрий сніг, ожеледь та туман. Саме тому, зазначають фахівці, варто заздалегідь підготуватися до нестійкої погоди, особливо водіям та пішоходам. Щодо найближчих 3 днів, погода залишатиметься комфортною та передбачуваною. Вдень температура підніметься до +12, +17 градусів, уночі +5, +10. Опадів не очікують, лише ранкові тумани. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.